Мені приємно, що п'ятеро моїх діточок закінчили цю школу, четверо ще закінчили пізніше вищі навчальні заклади. Тому ця школа є для мене особливо дорогою, тому що вона дає гарні знання. Що я можу побажати, дорогі діти? Постарайтеся полюбити науку. Якщо зразу щось не виходить, вчіть поступово, але вчіть добре, щоб ви запам'ятали, тому що потрібна якась основа знань. Якщо ви полюбите науку, вам буде легко пізніше і далі вчитися. Тому нехай Господь благословить цю школу, нехай Матінка Божа опікується, всі святі українського народу нехай допомагають вам, дорогі діти, цей рік гарно почати, гарно його пройти і дуже гарно його ще і закінчити. Хай Господь вам усім помагає. Слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, сьогодні надзвичайно є приємно в стінах рідної школи.
Рік. Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш та й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна. Перший вірш, освічення в коханні, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш у вісні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Нехай завжди вам сяє зірка вдачі, нехай щастить вам більше, аніж нам. Всього найкращого бажаєм, успіхів у всьому завжди вам.
Від серця подарунки сьогодні ви прийміть і нас, найстарших друзів, глядіть, не підведіть.
На пам'ять подарують пам'ятні альбоми нашим першокласникам. Можливо, вони ще не вміють читати, але батьки допоможуть їм. Адже в альбомах написані прекрасні слова для першокласників. Там є навіть їхня фотографія. Підніміть руку, першокласники, хто ще не має альбомчика, бо вас так багато.
Воно ніколи не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити.
Теж Але це ще не все. Подивіться, одинадцятикласники вам щось несуть. Підніміть вище, щоб всі бачили, що ви несете? Це ключ знань. Запрошуємо вас до слова, одинадцятикласники.
Ключик знань першокласникам ми подаруєм, ви відкриєте з ним невмирущії знання.
Хай щастить вам на добру, чудову дорогу, що веде нас усіх у світ пізнання.
Першокласники, а ну всі разом. Дякуємо! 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 Це ваш ключ знань, щоб ви відкрили всі знання до наук різних-різних.
Надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
У нашій школі є давня гарна традиція. Коли
Сильніше калатайте тим дзвоником, хай всі чують. Розпочинається новий навчальний рік.
Щасливої дороги!
Україна,
Щасливої дороги одинадцятикласникам! Щастя у навчанні! І всі хочуть фотографувати.
Як тепло пахнуть полини, води степової давнини, шепочуть казку степові краї.
Звільніть прохід, будь ласка, там на доріжку, на доріжку прохід звільніть.
Прокидається Україна, посміхається, мов дитина.
Летіє листя на покої, летять сильні слабкі, відкрили двері, перші двоє, скоро перша
Ні, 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 ні. Тихня, тихня. Прошу ти.
Не хвилюйтеся. Так, Вікторія. Віка. Трошки голосніше.
Вікторія, сядь. Віка, сядь.
Так, добре. Так, далі. Добре. Ось такий хлопчик, Якубовська Кумейка. Так, сідайте. Так, Віталій. Мендосочка. Так, тепер я хочу звернутися до вас, батьки, подякувати вам, що ви прийняли таку активну участь у прибиранні нашого класу, е, у покупці е, солодкого, е, ну, солодких сувенірчиків, це в нас Прокопович. Оля трошки на мене щось обідалася. Ну нічого, то буває. Всім решта теж, хто прибирали в класі і е, ще, щоб ви дали гроші на свої, для своїх діток на особову справу і мені на журнал. Значить, це всім я хочу щиро-щиро подякувати. І дітки хочуть розказати, віршики, звернутися до вас, батьки. Скажемо.
Я знаю.
До. Голос.
Вам класу нашого батьків. Разом творчому час, що сьогодні разом з нами ви.
За все. Голосніше.